Чого нам не вистачає, щоб ми дійшли до головних ліній оборони з боку Росії? Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава! Я бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації і м, вважаю, що це питання готовності до контрнаступу, воно завжди матиме, е, скажімо, різні полярні точки зору. З військової точки зору е, ніколи не буває достатньо ані зброї, ані готовності до м, е, наступальних дій, бо завжди є над чим працювати, завжди є як озброюватись, а з іншого боку, е, і тримати занадто довго паузу також не є корисним для досягнення нашої панівної мети і цілі звільнення українських територій від російських окупаційних військ. І в порівнянні з чотирнадцятим роком, коли Путін ввів війська на територію нашої держави, ми весь час робили все можливе, аби стримати просування їх вглиб нашої території. І станом на сьогодні ми можемо говорити, що ініціатива вже на боці української держави. І це мене неймовірно тішить, що ми змогли не тільки стримати цю навалу, але й підготувались, звісно ж, за допомогою наших західних партнерів, наданої ними фінансової, військово-технічної підтримки. Ми значно покращили свій військовий потенціал і станом на сьогодні повертаємо українські території. На жаль, останніх півроку оцього, такої рівноваги на лінії фронту, я би і так сказав, силове протистояння, безумовно, було щоденне і щонічне, щогодинне практично. Особливо важким був напрямок східний, але тим не менш ворог приділяв уваги зміцненню тих територій, які він контролював. І побудовані фортифікаційні споруди, заміновані щільно українські землі, якраз дуже ускладнюють інтенсивне просування українських військ. Але оцей етап проламу оборони, він найтяжчий, він найповільніший. Розвивати успіх після того, як будуть проламлені всі ці глибоко ешелоновані лінії оборони, буде набагато легше і він буде набагато інтенсивніший. Зараз сама важка фаза наступальних дій, коли треба поєднувати наступ з обережністю, з розвідкою і розумінням, що ми ж не можемо дозволити собі ті самі нищівні практично хвильові атаки, які собі дозволяли вагнерівці там, або російські війська, там, коли вони штурмували Бахмут. Нам треба все ж таки з розумінням ставити, що найвища цінність – це людське життя. І це не тому, що так написано в Конституції, а тому, що це дійсно є цінністю в нашій державі.
А, пане Андрію, я от хотіла, щоб ви прокоментували останнє повідомлення британської розвідки, яка каже, що Російська Федерація після підриву Каховської ГЕС перекидає частину сил від Дніпра на схід. Те, що вони надалі масованих ударів завдають по Одещині, Харківщині, це означає, що Росія не позбулася своїх планів кривавих відрізати цю частину України. Як ви вважаєте, треба нам там посилити наші кордони, тому що ми говоримо про певний наступ, але поки ми не дійшли до головних ліній оборони, це означає, що нам варто думати про те, як втримати території, на які ще й досі зазіхає Путін.
Безсумнівно, для Путіна є важливим загарбання всієї української території, і це зрозуміло тепер вже в абсолютно більшій кількості українців, в тому числі насамперед нашим військовим. І належним напрямкам приділяється достатньо уваги, щоб ми не були заскочені зараз зненацька. Це і північ, і південь, і е, щодо обороноздатності е, української держави, я можу запевнити, ворога не вийде зараз провести будь-який бліцкріг на будь-якому напрямку. А те, що він наносить е, е, ракетні або повітряні удари по е, українських містах, Путін хоче виснажити українську націю, щоб ми відчували втому, щоб ми відчували розпач, щоб ми відчували нездатність продовжувати чинити спротив. Саме це є головною метою нанесення ракетних ударів, ну і за допомогою там дронів камікадзе по насамперед цивільній інфраструктурі, щоб чинити такий додатковий тиск на вище політичне насамперед керівництво нашої держави через незадоволене українське населення. Але Путін досягає, як ми бачимо, повністю зворотнього ефекту. Українська нація зараз не тільки не втомлюється, а навпаки зміцнюється в своїй рішучості не тільки повертати українські території, але саме головне не йти на жодні компроміси з цим тираном і вбивцею, чого, очевидно, прагне зараз Путін. Йому конче необхідна станом на сьогодні пауза, щоб відновити втрачений військовий потенціал, щоб продумати кращі умови і можливості для повторної атаки. В даному випадку ті, хто ще плекають в собі надію, що з Путіним можна якось домовитися, що йому можна щось запропонувати, вони знаходяться на глибоко небезпечній і хибній позиції, яка не призводить ані до чого, аніж до продовження війни. Єдиною умовою закінчення війни є ліквідація однієї з двох держав. Мирне співіснування в тому виді, як собі зараз планують, неможливо. Путін е, перетнув не тільки всі там червоні лінії, уявні, е, моральні і е, лінії міжнародного е, законодавства. Але насамперед він перетнув лінії здорового глузду. Він вже довів, що е, Україна ніколи не повернеться в той колективний гулаг, який він встиг розбудувати на території Російської Федерації за останні роки свого правління. Так що е, всі його марення про те, що ми нібито братський народ, що ми е, одна страна, все це е, розбивається зараз о цю жорстку і жорстоку реальність, в якій ми зараз виборюємо своє майбутнє. Так що я не думаю, що він досягне чогось, обстрілюючи українські міста. Тим паче, що, знову ж таки, за допомогою е, західного озброєння в більшості випадків е, ці цілі, ракетні і повітряні, е, вдається нашим славним е, П В О е, знищувати. І дедалі більша підтримка з боку Заходу просто буде збільшувати м, оцей захисний купол над е, мирними українськими містами. Так що нам своє робити, е, треба чинити оцей відчайдушний, я вважаю, ми робимо відчайдушний спротив проти цієї навали і вірити в те, що ми врешті-решт переможемо. Іншого варіанту дій у нас просто не існує. Хто б що не говорив.